Це 25 років було.
Як працювати у сесійній залі, подавали приклад депутати Бердичівської міської ради депутатам Верховної. У столиці засідання розпочинають із блокування трибуни, у Бердичеві із привітань. Василю Мазуру дякують ветерани, Василь Мазур дякує підприємцям, перевізникам, комунальникам. Кому за підтримку і проведення загальноміських заходів, кому за чистоту і порядок у місті. Кожному у руки подяку, хай знають меценатів обличчя, каже голова. І тут же пропонує бізнесменам підтримати інші важливі для міста події.
До речі, Шелухін Юрій Андрійович, так і як попередній, також приймає саму активну участь у житті міста, і це не одна акція, яку він приймає. Приймає активну участь в підготовці до Дня міста.
Полку депутатів прибуло. Місце бютівця Петра Федорова, який склав свої повноваження у зв'язку з переїздом, посів наступний за партійним списком Сергій Івлєв. Колишній військовий своїм першим робочим днем у сесійній залі задоволений. Без зайвих дискусій і перипетій він разом із колегами проголосував за 24 рішення ради.
Приходилось раньше бывать на сессиях, как в роли помощника депутата и в роли представителя общественной организации. Вот, если вопросы в комиссиях были не обсуждены и не подготовлены, значит, соответственно, сессия проходила смято, скомканно. В данный момент получилось все очень хорошо. Комиссии поработали, свои предложения, все депутаты согласились и голосовали дружно. Сессия прошла чисто, быстро, без помарок.
Якби не НАТО, депутати закрили б сесію ще швидше. Лідер бердичівських комуністів Петро Калитинець обурений, що на виставці у міській бібліотеці пропагують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу.
Тому фракція депутатів-комуністів звертається до депутатів міської ради. Перше. Підготувати наше звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради, депутатів Верховної Ради з вимогою прискорити проведення референдуму з питань вступу України в НАТО, оголосити територію міста вільною від НАТО, заборонити будь-яку пропаганду НАТО, цього агресивного міжнародного жандарму.
Зала шуміла, Петро Прокопович виступав. Депутати колегу не підтримали і сказали «ні» великій політиці у місті.
Бердичівська міська рада не є політичним органом. А на сьогоднішній день Бердичівська міська рада є виразником інтересів міської громади. Ми, по великому рахунку, кожна сьогодні Бердичівська міська рада складається з різних фракцій, з різних політичних партій. Кожна політична партія, кожна фракція має своє бачення. І кожна фракція, кожна партія може звернутися до вищестоящих органів, в тому числі і керівництва держави з цього приводу.
Зразкове сесійне засідання – це результат плідної роботи депутатів на постійних комісіях, підсумував міський голова. Усі земельні питання вони вирішують, виїжджаючи на місця. Такого, мовляв, у жодній іншій раді нема.
Документів, які сьогодні існують.